Все.
Продовжуємо післяматчеву прес-конференцію після гри Політехніка Галичина Будівельник. Гравець Політехніки Галичини Назар Будько. Ваше враження від сьогоднішньої зустрічі?
Перш за все, слава Україні та подякувати можливість Збройним силам України, що ми маємо можливість грати в баскетбол в сьогоднішній час, та привітати Будівельник з їхньою заслуженою перемогою. Сьогодні був доволі рівний матч в першій половині. Ми навіть вели два очка після великої перерви, але третя була така заключна четверть, де переломний. Вони попали свої кидки, трьохочкові. У них досвідчені гравці, які на досвіді зробили результат.
Це твоя друга гра в Суперлізі взагалі, друге поспіль ти виходиш в старт проти топ-команди Суперліги. Яке завдання отримуєш від тренера, що він тобі каже перед грою?
Перш за все, це гра в захисті і просто грати в свою гру, бігти в контратаки і не хвилюватися, оскільки це мій перший досвід на професійному рівні, і я був дуже радий цьому, і це для мене великий апгрейд в кар'єрі, я так думаю.
Виходячи на майданчик, відчуваєш, наскільки вищий рівень тих баскетболістів, із якими в команді ти граєш, проти яких ти граєш, аніж в тебе було раніше?
Так, а вже ж Суперліга набагато відрізняється, інакші швидкості, інакше сприйняття думки та якість гравців. Але треба до чогось кращого стремитись, і Суперліга – це наступний крок, так що треба буде працювати далі, щоб виходити і на наступних матчах в основному складі.
Дякую.
Дякую вам.
Головний тренер Політехніки Галичини Ярослав Зубрицький. Тренери, ваші враження від сьогоднішньої гри і ваші підсумки взагалі домашнього баблу.
Домашній bubble, в принципі, від сьогоднішньої гри можна сказати так, що <clears throat> ну, нас не хватило, да, дійсно, ми вже сказали перед тим і Назар. Дві четверті ми грали добре. На жаль, все-таки відчутні, що не вистачає Едіка Фечука дуже сильно в команді. Навіть Юра Крамер, ну, я так бачу, що він каже, що він завжди може і хоче грати, але травма йому не дозволяє все-таки грати на максимумі. Тому нам цього трошки не хватало. І тому не вдалося, не хватило в ротації гравців, і ми трошки поплили, хлопці, не вистачило сил, щоб достойно доіграти всю гру. Але хлопці молодці, я задоволений, в принципі, проявляють характер, непогано грають. Мені здається, Так, що прогресуємо від гри до гри. Шкода, що ми програли Біпі. Можна було, так як то була перша ігра і ще всі були сили, можна було. Ми з ними боролись, але трошки не хватило. В загальному я оцінюю, що bubble пройшов більш-менш нормально. Я, в принципі, задоволений.
Ви зіграли 10 матчів вже в цьому сезоні.
Угу.
А з того, що ви бачите перед ось цим новорічною перервою в чемпіонаті, наскільки вам далеко ще до того, щоб стати ось командою, яка може не лише там дві чверті грати на рівних із Будівельником, а трішечки більше конкурувати і може навіть перемагати?
Не знаю, трошки ще далеко, але є перерва. Тут перед Новим роком попрацюємо, після Нового року зберемося, попрацюємо. І будемо далі бачити. Я думаю, що ми ще достойно проведемо наступні ігри. Було б добре, якби була б можливість з кимось підсилитись, але, на жаль, я думаю, що і гравців нема, і не сильно можливості є в клуба ще підсилитись кимось.
Але так потроху вивчаєте ринок і ситуацію.
Потрошки та, але дуже важко з гравцями досвідченими, хорошими.
Дякую.
Дякую вам.